Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ну що ж, сьогодні, напевно, що не дуже визначний день в історії України, але визначний день в історії Ігоря Лапіна. Ну, можете мене привітати, у мене сьогодні день народження. Для тих, хто лише долучився до нашого каналу, хочу сказати, що так, дійсно, мені п'ятдесят шість років. Я єсть майор Зе Се У у відставці, офіцер, спецпризначенець, в минулому командир батальйону спецпризначення, в далекому минулому, в чотирнадцятому році, командир штурмової роти батальйону «Айдар», ну, ще дальніше минуле, адвокат, сімнадцять років пропрацював адвокатом в кримінальному процесі. Ну, а сьогодні що ж? А сьогодні ми з вами займаємося правильними речами і намагаємося розповідати правду, ту правду, якої точно в телемарафоні ніхто не розкаже. Отже, друзі, сьогодні маємо двадцять восьме травня, день народження Ігоря Лапіна. Поки ви мене вітаєте, донатите на Зе Се У і, звичайно, підтримуєте наш канал в описі до цього відео. Про що хочу поговорити? Ну, давайте так, як би мені не прикро це було сказати, але Зеленський знову обісрався. Ні, не так. Е, не впорався. Ні, не так. Зеленський знову начудив. Та ні, Зеленський нічого не начудив. Він це робить постійно, а результати лише зараз випливають наружу. Але в нього з'явився достойний конкурент, який зветься Дональд Трамп. І отже, про що хотів з вами поговорити. Дуже цікава стаття в Вашингтон Пост. Я впевнений, що ви ще її не бачили, але дуже радо з вами нею поділюся, бо, можливо, вже хтось і прочитав. І більше, я думаю, що на момент виходу цього відео ця інформація вже буде нестися. Отже, виглядає ця ситуація тим, що Трамп не хоче сидіти за одним столом із Зеленським. Так, десь так виглядає ситуація. І поїхали. НАТО хоче сердечного саміту, але Трамп або Зеленський можуть його зірвати. Лідер НАТО шукає невеликої драми і зосередження на нових цілях, а не на розбіжностях щодо України. На превеликий жаль, друзі, так. Щодо України зараз головні розбіжності. Отже, автор цієї статті Стівен Ерлангер, він багато років висвітлював питання НАТО, він робив репортажі із Талліна, з Естонії та з Берліна. І що він пише? Глава НАТО хоче, щоб щорічна зустріч Альянсу на вищому рівні наступного місяця була короткою і приємною, кажуть європейські чиновники і дипломати, щоб запобігти відкритій роз'єднаності, увага, щодо України, яка затьмарила зустріч два роки тому. Але дві речі можуть змусити генерального секретаря Альянсу Марка Рютте головувати на більш складному заході. Президент Трамп, який очікується, буде присутній, розходиться з союзниками щодо майбутнього України. Та й сама Україна хоче вступити до НАТО, проти чого виступає Трамп. Саміт НАТО, запланований на двадцять четверте — двадцять п'яте червня в Нідерландах, відбувається в той час, коли Сполучені Штати, увага, Від виконання основної відповідальності за захист Європи, створюючи значну невизначеність щодо безпеки континенту. Чиновники адміністрації Трампа попередили своїх європейських колег, що серйозні зміни в ротації американських військ неминучі, навіть якщо вони намагаються запевнити союзників у тому, що Сполучені Штати віддані НАТО. Ну, чесно кажучи, Трамп багато що розвалити ще встигне. Він тільки перших півроку, і дивіться, скільки в світі в контексті безпеки взагалі валиться. Але продовжуємо нашу читанку на даний момент статтю з Washington Post. Водночас Трамп згортає підтримку і України, відмовитись, відмовився від спроб досягти припинення вогню у війні та прагне нормалізувати відносини з Росією. З огляду на все це, роль України в саміті є невизначеною не в останню чергу через зневажливе ставлення Трампа до президента Володимира Зеленського, який, як очікується, також візьме участь. Навіть не зрозуміло, що пана Зеленського запросять на головну вечерю з відкриття. Я цілком очікую, що Зеленський буде в Гаазі, сказав Меттью Віттакер, новий посол США в НАТО, на конференції цього місяця в Талліні, Естонія. В якій, в якості, в якій якості ми обговорюємо. Офіційні особи припустили, що цей саміт не включатиме засідання Ради Україна-НАТО, наголошую, не включатиме засідання Ради Україна-НАТО, де союзники засідають з Україною на рівних, як у попередні роки. Дехто вказав на те, що після вечері і в перший вечір лідери НАТО зустрінуться лише на кілька годин наступного дня, щоб ратифікувати нові цілі витрат, які можуть допомогти європейським союзникам з часом змінити Сполучені Штати як головного гаранта звичайної оборони континенту. НАТО також планує провести паралельний форум оборонної промисловості, на якому може бути присутній пан Зеленський. За президентства Джозефа Байдена-молодшого пан Зеленський відігравав важливу роль на останніх двох зустрічах на вищому рівні НАТО. Два роки тому в Литві саміт пройшов погано, коли пан Зеленський і його союзники прагнули більш твердої прихильності до часових рамок вступу України до НАТО. Минулого року в Вашингтоні зустріч була менш насиченою подією, подіями, і на ній переважали питання про гостроту пана Байдена. Друзі, хочу нагадати, що в дві тисячі восьмому році НАТО погодилось, що і Україна, і Грузія стануть членами НАТО, але, ну, знаєте, не уточнило е, дату чи шлях. Байден та деякі інші лідери не вважали Україну готовою до членства в НАТО, поки вона все ще перебувала у стані війни з Росією, і чинили опір встановленню будь-якої дати чи процесу. У минулорічній версії комюніке, яку НАТО видає за підсумками кожного саміту, обіцяли продовження допомагати Києву, але про членство в НАТО Просто йшлося про те, що Україна перебуває на незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включно з членством в даному альянсі. Офіційні особи заявили, що цьогорічне комуніке буде коротким і лаконічним, і все ще розробляється. Європейські союзники пообіцяли продовжувати підтримувати Україну для досягнення справедливого мирного врегулювання, а потім надавати гарантії безпеки, щоб запобігти подальшому вторгненню Росії. Хоча вони сподіваються на підтримку з боку Сполучених Штатів, вони не очікують, що Трамп і Конгрес схвалять додаткові гроші для України. Але поки що Трамп не перешкоджав поставкам американської зброї в рамках допомоги в розмірі отого шістдесят одного мільярда доларів, затвердженого під час перебування Байдена на посаді. До речі, Трамп знову не перервав передачу американської супутникової та розвідувальної інформації, що надходила в Україну, як він це зробив ненадовго, коли розлютився на пана Зеленського за його початкову відмову підтримати нібито тимчасове припинення вогню. Ну, звичайно, ми добре пригадуємо, про що була мова взагалі. Ну, але це, друзі, я вам читаю з Вашингтон Пост. Президент Росії Володимир Путін ясно дав зрозуміти, що він не поспішає закінчувати війну, але, увага, Трамп, зокрема, не виконав погрози посилити економічний тиск на Росію, натомість заявив, що Росія хоче зробити великомасштабну торгівлю із Сполученими Штатами. Коли ця катастрофічна кривава ванна закінчиться, і я згоден, сказав пан Трамп. Так от, він продовжив, у Росії є величезні можливості створити величезну кількість робочих місць і багатства, його потенціал, ну, російський мається на увазі, безмежний. Вітакер наполегливо працював у Талліні, щоб запевнити союзників у тому, що Сполучені Штати віддані Альянсу, колективній обороні та своїй ядерній парасольці над Європою. Ми залишимося в цьому альянсі і залишимося великим партнером і великим союзником, сказав він. Але попередив, що поточний перегляд чисельності американських військ, який планується завершити пізніше цього року, може означати виведення або передислокацію деяких з, увага, вісімдесят чотири тисячі американських військ у Європі. Пан Вітакер запевнив офіційних осіб, що ми не дозволимо виникненню жодних прогалин у безпеці в НАТО до того, як європейські сили зможуть замінити ключові американські сили. Але він сказав, Сполучені Штати хочуть діяти якнайшвидше. Не помиляйтеся, додав він, це не буде десятирічна розмова. Отже, Сполучені Штати будуть виходити з Євросоюзу, мається на увазі, їхні війська будуть з Європи уходити, і це вже, я думаю, що це вже доконаний факт, який лише треба розуміти, коли, якими темпами. Невизначеність щодо майбутніх американських військ у Європі ускладнить зусилля НАТО щодо перегляду військових вимог своїх країн, сказав Торі Таусіг, старший науковий співробітник Атлантичної ради, а також європейське планування того, як замінити американську підтримку як НАТО, так і України. Обговорення нових цілей, сил і засобів НАТО без знання того, якою буде позиція США, або що буде потрібно Україні і як це вплине на ці можливості, ризикує створити вакуум у майбутньому, сказала вона. Майкл Кофман, військовий експерт і експерт з України у фонді Карнегі, заявив, що європейцям буде важко як досягти цілей НАТО для власної оборони, так і підтримувати Україну на невизначений термін. І це вимагатиме компромісів, сказав він. Ну, тобто всі хочуть всі, всяких компромісів за рахунок України, за рахунок нашої незалежності, за рахунок нашого життя. І в той же час всі цинічно кажуть, що Україна боронить рубежі демократії. Чесно кажучи, друзі, ну для мене це вже бред, але поїхали далі. Чиновники адміністрації Трампа, схоже, мало турбуються про те, як саме інші союзники інвестують свої військові витрати, якщо загальна сума досягне п'ять відсотків від їхнього річного економічного виробництва. Пан Рютте запропонував компроміс, який швидше за все буде підтриманий на саміті, а саме по три з половиною відсотки свого виробництва на жорстку військову міць і ще півтора відсотки на те, що він назвав військовими витратами до тридцять другого року. Ці витрати можуть включати статті або категорії, які НАТО традиційно не вважає витратами на безпеку, ну, такі як модернізація доріг або мостів, ну і далі, далі, далі по тексту. Друзі, пан Рютте також сказав, що домовленість про нову ціль витрат, яка замінює стару ціль у два відсотки економічного виробництва на армію, буде центральним елементом цьогорічної зустрічі. Отже, ми знаємо, було два відсотки, стане три з половиною, ну, десь так. Згідно з останніми даними, двадцять три країни з тридцяти двох наразі досягають або перевищують нинішній поріг. І чиновники, і експерти погоджуються з тим, що ціль видатків зараз має бути значно вищою. Ну а Сполучені Штати також візьмуть на себе зобов'язання досягти п'ять відсотків. Ну, і так далі. Про це сказав Вітакер у відповідь на запитання Естонії. Наразі США витрачають на Європу близько п'яти відсотків свого оборонного бюджету, не рахуючи витрат на ядерну зброю та космос, згідно оцінкам Міжнародного інституту е, стратегічних досліджень. Це становить приблизно п'ятдесят мільярдів доларів з бюджету Пентагону на двадцять четвертий рік, у, е, з бюджету Пентагону, а на це становить приблизно п'ятдесят мільярдів доларів з бюджету Пентагону на двадцять четвертий рік у дев'ятсот дев'яносто сім, е, мільярдів доларів. Тобто загальний дев'ятсот дев'яносто сім, а п'ятдесят на це йде. Отже, за оцінками Інституту Європи, з часом доведеться витрачати приблизно один трильйон доларів на заміну американських сил і засобів. Ну, що я можу сказати, друзі, це зразу вдарить по нам. Ну, давайте говорити відверто, бо Європа і так не тягне замінити повністю американську допомогу, а це ще зараз буде ще більше обрізано. Тому нам потрібно думати далі, що робити. НАТО і Європейський Союз, більшість його двадцяти семи членів також є членами НАТО, вже багато зробили з того часу, як Росія вторглася в Україну. Ну, далі бла-бла-бла-бла-бла. Коротше, народ, така стаття, ну, що можу сказати, мій висновок дуже простий. Трамп не хоче сидіти за столом з Зеленським, і ми повинні розуміти, що і не сяде. Щось мені так здається. Хоча, всяке буває, бо Трамп є непередбачуваним. А нам своє робити. Переможемо. Слава Україні!